Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас моднячі штани карго. Тут от кишенька і тут от кишенька. Зараз дуже модні оці штани. Низ може бути або стягнутий, або розширений, кому як подобається. Він стягується. В такому от кольорі може бути, це тонший варіантик. Так само гарна моделька. Ціна шістсот десять гривень. Також є штани палацо. Внизу вони розширені і з розпорочкою. Ось розпорочка йде. Штани палацо п'ятсот десять гривень. Штани карго шістсот десять гривень. Вибирайте, кому яка моделька подобається, і замовляйте у мій вайбер нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилка без передоплати. Також підписуйтеся у мій YouTube канал, щоб передивлятися всі відео з гарним якісним товаром.